Діти війни. Через тяжкі напади восьмирічний Ярослав з Донецька не відвідує школи. Він почав задихатися. У дитини діагностували астму. Мати впевнена, так на хлопчика вплинули бойові дії. Історію продовжить Тетяна Блінова.
Ярослав провів за партою у цьому році усього 2 тижні.
В школу не ходит. Последний раз был 15 сентября.
Одного разу дитина почала задихатися на заняттях, і вчителі були безсилі.
Меня забирали на скорой.
Тільки за останній місяць у нього сталося чотири тяжкі напади. До цього хлопець ріс абсолютно здоровим.
Мы не знали, что такое болезни. Его один раз в 7 месяцев положили в больницу, и все. Он больше никогда у меня абсолютно не болел.
Мати упевнена, астма у сина через стрес унаслідок військових дій на Донбасі.
А у нас все такие дети. Это же не мы одни такие. Там ребенок болеет, болеет, там ребенок болеет.
Для того, щоб допомогти дитині, потрібні дорогі ліки. Приймати їх належить постійно. Валентина не може вийти на роботу. Виживають на пенсію бабусі. Допомоги чекати нізвідки.
Меня везде игнорируют абсолютно. Я ж не сижу на месте, я стучусь во все кабинеты, мне говорят: «Извините, нету финансирования». Мы сдавали железяки, чтобы я ему одну штучку купила, чтобы ему хуже не стало.
Тоді бабуся Інна Іванівна звернулася до гуманітарного штабу Ріната Ахметова.
Благодаря ему всю войну очень много людей не умерло просто от голода. Благодаря его пайкам. И сейчас вот спасибо, помогает и лекарством.
Родина отримала тримісячний запас медикаментів і продуктові набори.
Мука и сахар.
Масло.
И масло, да, есть. О, масло, конечно. Макароны. Малой очень любит макароны.
На двір Ярослав без потреби не виходить. Спокійніше там не стало. Поряд багато зруйнованих будинків. Влучали снаряди в клуб та місцеву школу.
У нас школа вот так просто вывернулась, и все. И дети при этом учились.
Війна стає буденністю для дітей. Про це схвильовано говорить Валентина.
У него игры ту-ту-ту, ту-ту-ту, ту-ту-ту. У нас больше других игр нету. Туф, а, у, тыщ, тыщ, тыщ. Вот такие вот все игры у нас.
Ну а сам Ярослав зізнається, що вже обрав професію.
Стать водителем или на скорой помощи.
Тетяна Блінова, Данило Киреєв, «События», канал «Україна».